Explorer, автівочка в нас дві тисячі сімнадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном три і п'ять на автоматичній коробці перемикань з рідним пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля абсолютно ніяких немає. Виглядає він дуже чудово, як технічно, так і візуально. Автівочка в нас від першого власника. Кузов дійсно в дуже гарному стані. На гарній резині, два комплекти, також гарні непошкоджені дисочки. По салону задній ряд просто в чудовому стані, біла шкіра, чорна стеля. Виглядає це все дуже ефектно та гарно. Також є клімат заднього ряду. Спереду в нас чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням та підігрівом, також електрорегулювання сидіння водія, автосвітло, автодощ, шикарний мультируль, шикарна приборна панель, мультимедіа. Також у нас є камера заднього руху, переднього руху, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль передній, шикарна мультимедіа Sony, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля. Тому, друзі, автівочка дійсно в дуже гарному та чудовому стані. Якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.